Доброго дня, діти! Вітаю вас на дистанційному занятті із психологом. Сьогодні у нас тема нашого заняття – емоції та їх значення. Ми вияснимо, що таке емоції та почуття, познайомимося з видами емоцій, визначимо вплив емоцій та почуттів на здоров'я людини, на наше з вами здоров'я. Отже, емоції від латинської хвилювання, збудження – це процес переживання ситуації, відношення до оточуючих об'єктів. Емоції є позитивні та негативні. До позитивних можна віднести інтерес, радість, ніжність, задоволення, спокій, здивування, захоплення, а до негативних – гнів, лють, заклопотаність, страх, тривожність, відчай, смуток. Подивіться, які різні наші емоції: веселість, радість, подив, сум, жалість, гнів. Які вони всі різні, як і ми з вами. Є такі негативні емоції, які спрямовують людину на подолання перешкод. А є позитивні емоції, які спонукають до досягнення корисного результату. Отже, є така вправа «Візьми себе в руки». Якщо ви відчуваєте, що вас щось непокоїть, хочеться когось стукнути, щось кинути, є дуже простий засіб довести свою силу. Потрібно взятися долонями за лікті і сильно притиснути руки до грудей. Це поза сильної духом людини. Спробуйте, у вас все вийде. Давайте пограємося в таку гру. Давайте злякайтесь, як зайчик, який побачив вовка. Ану, зрадійте, як цуценятко, яке побачило свою маму. Спробуйте насупитись, як дощова хмаринка. А ще розсердіться, як два розбишаки, які сваряться між собою. Вчені з Каліфорнійського університету Ріверсайд, С Ш А, стверджують, що ключ до успіху – це щастя. Щасливі люди частіше пробують щось нове і кидають виклик долі, краще справляються зі стресом.
У них міцніше здоров'я, вони довше живуть. Відчуття щастя дозволяє людям бути більш товариським і щедрим, досягати успіхів у навчанні, заробляти більше грошей, мати сильнішу імунну систему. А ще спробуйте прислухатись до свого настрою і продовжити фразу «У цю хвилину мені…» Що ви відчуваєте? Давайте згадаємо, що ж ми вивчали на сьогоднішньому занятті, які емоції ми знаємо. Це ваші емоції. І на завершення хочу вам сказати, посміхайтеся, адже позитивні емоції, вони ж допомагають у нашому житті. Я дякую вам за увагу. До зустрічі!